В цьому випуску Кріштіану Роналду обрав собі новий клуб та хоче завершити кар'єру саме там. Головний тренер П С Ж Луїс Енріке закрив рота критикам Іллі Забарного. Суркіс відверто про новину, що Ярмоленко може замінити Шовковського в київському «Динамо». Огляд матчів за участі українських легіонерів у європейських чемпіонатах. Перед стартом відео зарядіть вашу вподобайку, щоб український контент гучно звучав на Ютубі. П'ятиразовий володар золотого м'яча Кріштіану Роналду як ніколи налаштований залишити Аль-Наср. За інформацією El Nacional, португалець, якому нещодавно виповнилося сорок років, розглядає можливість емоційно завершити кар'єру у рідному Спортінгу, де розпочав свій шлях у великий футбол ще підлітком. Для Роналду це не просто клуб, це місце, де він зробив перші кроки до легендарного статусу, і саме туди він хоче повернутися, щоб поставити красиву крапку у своїй кар'єрі. Попри чинний контракт з Аль-Насром до дві тисячі двадцять сьомого року, Кріштіану готовий відмовитись від астрономічної зарплати, а це понад двісті мільйонів євро на сезон. Для нього важливішим стали не гроші, а можливість завершити футбольний шлях там, де все починалося у колі рідних уболівальників і сім'ї. У поточному сезоні Кріштіану не збавляє обертів, у семи матчах він забив шість голів і віддав два асисти, демонструючи, що навіть у сорок років залишається у чудовій формі і зберігає ту ж саму жагу до перемог, що й у молоді роки. Схоже, в серці легенди дедалі сильніше звучить ностальгія за рідним Лісабоном, за зеленими кольорами Спортінга та фанатами, які першими повірили у майбутню легенду світового футболу. Нещодавно ряд українських ЗМІ взірвала новина, що головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський може залишити свою команду, якщо білосині не зможуть досягти позитивних результатів у протистоянні з донецьким «Шахтарем». Нагадаємо, кияни зіграють проти гірників двадцять дев'ятого жовтня на домашній арені у матчі однієї восьмої фіналу Кубка України, а вже другого листопада команди проведуть поєдинок одинадцятого туру У П Л. Тож, за інформацією джерела «Динамо Київ Інсайт», у разі звільнення Шовковського новим тренером команди стане один із лідерів та ветеран білосиніх Андрій Ярмоленко. Новина настільки швидко розлетілась по всім паблікам, що на цю подію відреагував президент клубу Ігор Суркіс, який повністю заперечив дану інформацію. Цитата: «Це повна маячня, а нісенітниці я не коментую», – сказав Суркіс. Український захисник Сток-Сіті Максим Таловєров вперше зіграв за свою нову команду у чемпіоншипі. Сталося це в матчі дванадцятого туру проти Портсмута, який завершився мінімальною перемогою колектива Марка Робінса з рахунком один нуль. Цікаво, що Максим провів гру геть на незвичній для себе позиції правого фулбека, де раніше не виступав. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Максим відіграв всі дев'яносто хвилин. За цей час він зробив два відбори, чотири перехоплення, одинадцять виносів, чотири підбирання, виграв дев'ять дуелей та створив один момент, а статистичний портал SofaScore оцінив гру Таловєрова у високі сім цілих два десятих балів.
У дев'ятому турі Ліги один П С Ж на виїзді впевнено переміг Брест з рахунком три нуль. Луїс Енріке не став саджати в запас Іллю Забарного, який в Леверкузені отримав червону картку, а продемонстрував повну довіру до українця, випустивши його у стартовому складі, як і в Лізі чемпіонів поряд з Забарним розташувався Пачо. Більше того, в кінці матчу Енріке випустив капітана Маркіньоса, який залікував травму саме замість Пачо, а українець продовжив грати на рідній позиції правого центрального захисника. Забарний провів на полі увесь матч. На рахунку українця п'ять виносів, один відбір, сімдесят сім точних пасів, п'ять успішних єдиноборств та четверта найкраща оцінка у складі обох команд сім цілих п'ять десятих балів від статистичного порталу SofaScore. Після переможного матчу проти Бреста головний тренер П С Ж Луїс Енріке не забув згадати і про Іллю Забарного. Знаєте, я дуже задоволений. Це правда, тому що ми знали ще до початку матчу, наскільки складно грати у Бресті. Було важко, але водночас ми показали, якою є наша команда. Ми добре оборонялися проти суперника, який часто використовує довгі передачі на такого гравця, як Людовік, якого дуже складно стримати, тож ми задоволені. Порівнювати футболістів непросто, і я не люблю цього робити. Знаєте, кожен з них унікальний, але я надзвичайно задоволений грою Хакімі, Маркіньоса та, звісно, що Іллі Забарного. Я справді щасливий, адже маю у своєму розпорядженні цих неймовірних гравців. Георгій Судаков та Анатолій Трубін допомогли Бенфіці розгромно перемогти Аруку з рахунком п'ять нуль в матчі дев'ятого туру португальської Прімейри. Голами в поєдинку відзначались Ніколас Отаменді, Франьо Іванович та хет-трик на рахунку Павлідіса. Трубін провів повний матч та не здійснив жодного сейву, оскільки суперник не завдав ударів у площину його воріт. Судакова було замінено на Леандро Барейру на шістдесят третій хвилині матчу за рахунку чотири нуль, відповідно середні оцінки для українців за матч від порталу SofaScore. Таким чином, Бенфіка набрала двадцять два очки та дихає в спину Порту, який на першій сходинці з двадцятьма трьома балами, але ще має матч у запасі. В матчах десятого туру У П Л київське «Динамо» та донецький «Шахтар» перемогли своїх опонентів з ідентичними рахунками чотири нуль. Гірники вдома приймали новачка чемпіонату Кудрівку. Команда Турана швидко повела в рахунку завдяки вдалому кутовому. Марлон виграв боротьбу та виконав скидку на Еліаса, який з близької відстані переправив м'яч у ворота. Всередині тайму Олег Очеретько збільшив перевагу гірників після передачі від Педрінью, який виконав асист ударом через себе. На перерву команди пішли за рахунку два нуль. Початок другого тайму Педрінью знову записав до свого активу гольову передачу, а Еліас замкнув простріл та оформив дубль. На вісімдесят сьомій хвилині після сольного проходу Антон Глущенко встановив фінальний рахунок зустрічі чотири нуль на користь підопічних Арди Турана.
В іншому матчі «Динамо» проти Кривбасу чемпіони України вирішили долю матчу ще до перерви. Попов відкрив рахунок на п'ятнадцятій хвилині, Караваєв подвоїв перевагу на двадцять п'ятій, а Ярмоленко зробив три нуль на тридцять другій, оформивши свій сто п'ятнадцятий гол у чемпіонатах України. Після перерви господарі контролювали гру і не дозволили криворіжцям повернути інтригу. Крапку поставив Гереро на дев'яносто плюс першій, закріпивши впевнену перевагу киян. В турнірній таблиці У П Л «Динамо» набрало двадцять очок і зрівнялось з Л Н З. Шахтар залишився одноосібним лідером чемпіонату. Кривбас же після того, як очолював У П Л у минулому турі, став уже п'ятим. У вогняному іспанському Ель Класіко Реал переміг Барселону і ще більше затвердив своє лідерство у Ла Лізі. На дванадцятій хвилині Мбаппе забив у ворота Чесни, проте гол було скасовано через офсайд. Француз не здався і вже через десять хвилин після точної передачі Джуда Белінгема відправив м'яч у сітку, відкривши рахунок у матчі. Барса відновила рівновагу на тридцять восьмій хвилині, коли Решфорд видав чудовий пас на Лопеса, який точно пробив по воротах. Однак ще до перерви підопічні Алонсо знову вийшли вперед. Едер Мілітао асистував Белінгему, і англієць забив другий гол Реалу. Воротар мадридців Андрій Лунін весь матч провів на лаві запасних, однак долучився до штовханини у компенсований до другого тайму час. Українець кричав на адресу лави запасних суперника «Сідайте, ви вже награлись», і у підсумку Лунін за свої слова отримав жовту картку. Після десяти турів Мадрид збільшує свій відрив від каталонців на п'ять очок та одноосібно очолює іспанський чемпіонат, маючи в активі двадцять сім балів. Та, схоже, в Барселони скоро буде гравець, який буде забивати Реалу. Юнацька команда Барселони здобула мінімальну перемогу над Маркатіалем у матчі чемпіонату Іспанії Ю шістнадцять, а український вінгер Артем Рибак забив гол та віддав асист. На шостій хвилині Рибак пройшов із м'ячем і зробив точну передачу у штрафний майданчик на Гарсеса, який переграв голкіпера суперника. Пізніше українець сам відзначився результативним ударом. Артем пробив у верхній кут воріт, оформивши другий гол своєї команди, де в підсумку саме українець приніс Барсі перемогу з рахунком два один. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи хотіли б ви, щоб Андрій Ярмоленко став головним тренером київського «Динамо».